Всім привіт! Ну що, в принципі, четвертина розпущена. Зараз буду її знімати. Це все потрібно робити обережно, тому що щоб не пошкодити панораму. Так, що ми маємо? Зачепилось. Так, відразу Ну все. Так. Зрештою, що ми маємо? Ми маємо таку есочку. <laughs> Тесла. <laughs> Еска, можна сідати їхати. Там, коротше, ще кемрюха приїхала. Це ту, що я робив, я морду збирав, догнали, коротше. Четвертинка. А це саме те, що я викрию. Ну, а така поправка. А така. Ага. Це буде проектик. Загалом піймали. Її догнали. Так що будемо робити. Але це вже після відпустки, тому продовжуємо клепати Теслу. Тесла потрібно видати якісно і швидко. Ось такий апарат. Получається, буду повністю так само і вганять. Четвертину, четвертина вже. Ось вона. Тут готово. Це все вже потрібно буде вичистити старий клей тут, а вичистити старий клей там, підготувати ці місця, приставити її, зробити розмітку, де потрібно чисто підрізати. Підрізаємо. Буду з частиною корита міняти. Там в мене буде легенький розпіл. Я думаю, що зараз буду вирізати я ще отак, потім чисто, ну десь тут, тому що поличку дорівняти потрібно. І десь в цьому місці буде шов корита, тому що щоб оце пошкоджене, коротше, хочу його викинути, воно тут не потрібно. Ну а так я роблю ці автівки. Щелкаємо як насіння, лузаємо. <laughs> Все, всім привіт, підписуйтесь, щасти, до наступної серії. <laughs>